Оля Полякова показувалася, як вона із донечками та зятим вирушили на відпочинок в Карпати. Боже мій, яка краса. Маруська. Ейден. Yes. А ось хто цікавився, де молодша донька Полякови. Так ось вона Аліса на відео. Просто вона не любить зніматися. Шо, наша дружна сімейка. Заварко. Снідає. Пробучаюсь. Ну і як же без сімейного виконання новорічної пісні на підйомнику? Слухайте далі. Тільки Ейден знає ці слова. Так, коротше, ми в Карпатах, дивіться, яка краса, хуртовина, сніговина. Ейден каже, що це намного краще, ніж в Нью-Йорку. Нью де він? Ми в Новій Англії. А, в Нью да. Англд. В, -Ан... в Нью Інгланд. Я не знала, де вони там живуть.